Але до вашої уваги стрічка «І тіло, і душу». Автор Олександр Фещенко. Увага на екран.
Баха, Моцарта, Шопена. Це можливість полинути в інший світ, високий, духовний світ, де чистота, краса, світло, сон. Це наче інше життя, це завжди музика душі, якщо вона є. Так, де це мій комп'ютер? Я взагалі пишу все під музику, я ніколи не пишу нічого без музики. Навесні, у вісні, лиш з тобою, невагомою лину ходою, долучаюсь до звуків щемливих, до мелодії серця, щасливих нас з тобою сьогодні навіки. Ну, це старі книжки. Остання моя книжка називається «Я кохаю тебе, дівчинку». Остання, яку я зараз буду доробляти, називається п'єса «Скло». Я її хочу переписати і, можливо, це трохи інший жанр. І збираюся її переписувати як можна, як можна швидше. То, може, владі поскаржишся, чи спреєм для горла скористаєшся. Ну, в общем, тут така. Потім до, приходить до нього страх, совість, брехня. І між ними такі діалоги. Ну, вона, ця п'єса виявилась для нас трохи заскладною. Ну, не вистачило нам часу, ми все це зробили трохи попроще. Так, быстрее бежи, ты вроде бы уже спина мокрая, там э, все, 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 все. Театр, ну, театр – це завжди таїнство. Театр на сьогодні в Україні взагалі необхідний. Бажання знайти правду, бажання говорити правду є тільки одне місце – це театр. Де ж це Маріна? Іди сюди. Маріна бігом до мене сказала. Маріна! Да, да, отако, тримай ногу. Больно не буде. Скажи, Маріна, правда, я колю і в мене кров не йде?
Правда я? Ну, правда я кажу?
Да, да.
Інколи йде, інколи не йде. Да. Все, хорошо, спасибо, сонечко. Я вам ще покажу, які в нас шикарні палати. Девушки, здрасте. Як колінко? Легше? Краще. Як діла? Краще? Все, встаєте самі до туалета, самі йдете, все. І на вуличку самі виходите. Що, молодець. Яке давлення було сьогодні зранку? В космос, девочки, так, после выписки в космос. Мальчики, здрасте. Как дела? Он прийшли вас заснять. Філоненко, на вулицю не ходити.
Я не ходжу, я тільки на консультацію.
Філоненко, не ходити на вулицю і цигарки не курити. Последня, остання сигарета, і ви що, не розумієте? Лейкоцитів знов не буде. Ужас один. А що це вже накриваємо?
Що?
Що це вже накриваємо?
Вже накриваємо там одежу.
Угу.
Одежу.
Угу. Хорошо. А я просто лікар. А лікар лікує не тільки тіло, але й душу. Напевне, в першу чергу душу.